Господи, які бувають тяжкі долі, який в житті буває біль і плач, а ми живемо у достатку і на волі. Ми маємо більше щастя, ніж невдач. Господи, яка буває зранена й розбита, знівечена життям людська душа, зневірена, самотня і розбита, а ми омиті у крові Христа. Господи, як є калік багато у цім світі, які обділені багато чим в житті. Чиясь увага – це для них є свято, чиясь потіха, як бальзам святий. А я ніколи не лишалася самотня, прикута до постелі в тишині. І хочу я вклонитися сьогодні Тобі, Господь мій, за Твої дари. Я бачила сліпих, глухих, бездомних, я чула, що вмирають без від нужди, що є багато крихта хліби жадних. А ми сьогодні так багато маємо у житті. Ми так багато, Господи мій, маєм, що часто забуваємо це Твоє, це Твоя милість є над нашим краєм. Ми часто думаємо, що це зароблене моє. Ми весь свій час, усі старання й волю кладемо на добробуту алтар. Та ми не знаємо, що завтра прийде в нашу долю і з чим пристанем, коли прийде наш Бог і Цар. Я знаю, що ради імені Христа зрікаються багатства, слави й честі, що ложать на алтар святий своє життя, не мають розкоші та мають Бога в серці, уміють жертвувати не раз, не два роки, щоб незрівняно більше в небі мати. І я подумала, а як сьогодні ми не вміємо від мізерного відрікатись, від зайвої копійки в гаманці, від вільної хвилини чи від світу. Пильнуймо, щоб життя наше в кінці не виявилося гірше пустоцвіту. Господи, я так багато маю у житті, чого колись не мали ті святі, які за правду за Христа вмирали. Я дякую, мій Бог, не знаю я нужди. Я дякую, що маю мир у серці, що я сама ходити можу по землі, що я знаходжуся у твоїй домі. Допоможи життя своє цілком віддать, зректись себе і будь покірним твоїй волі, коли на долю, може, стану нарікать, дай пам'ятать, що є багато тяжкі долі. Амінь.